Друзі, вітаю! Мене звуть Кравцов В'ячеслав, я коуч, енергопрактик, допомагаю людям фінансово зростати за рахунок прибирання внутрішніх обмежень. І крім того, я також навчаю свого методу проведення сесій, як привести клієнта до результату, опираючись на свої чуттєві властивості, на коучингові запитання, тому що це курс, де було поєднання якраз коучинга, тета-хілінга, курсу відпускання. І це то, що мені допомагає у моїх сесіях. І сьогодні з нами присутня Анна. Я хочу вам представити Анну, яка також є енергопрактиком і не тільки. Я попрошу, Анна, тут тебе більше розповісти про себе і що саме тебе спонукало прийти на цей курс.
Мене звати Анна Думлер, я провідник, енерготерапевт та кармолог. І коли я потрапила на першу консультацію до В'ячеслава, я потрапила з запитом, це свій новий рівень як експерта. Я відчула, що в мене є внутрішні обмеження, хоч я сама допомагаю людям у тому, щоб прибрати внутрішні блоки і обмеження, але коли ми йдемо на новий рівень, буває так, що цих внутрішніх обмежень вони виникають. І я зрозуміла, що я потрапила у поле до В'ячеслава, мені дуже сподобалось і поле і В'ячеслава, і ті інструменти, якими В'ячеслав працює. Я отримала дуже відчутний результат вже після першої сесії і зрозуміла, що це те, як саме я хочу покращити свою експертність, свою майстерність, і запитала про В'ячеслава, як це можливо зробити.
Да, Анна якраз була тою людиною, яка сама запитала, дійсно, щоб навчитися цьому методі, так? А що тебе саме привлекло? От ти можеш виділити якусь головну причину, бо я пам'ятаю, там була така головна причина, що тебе так притягувала.
Мене два моменти дуже мене зацікавили. По-перше, було те, що я сама працювала до цього як енерготерапевт, і я працювала і працюю з темою внутрішньої дитини, з темою зцілення внутрішньої дитини. Тобто і мої клієнти мають дуже класні результати після цих сесій. Але саме метод відпускання, він дозволяє працювати з такими емоціями, як контроль, з відпусканням там гніву і так далі. Тобто це сильно розширило мій спектр інструментів як експерта, і це дозволяє, як я вже бачу в роботі, працювати набагато глибше і набагато якби, краще з точки зору і результату для клієнта, і навіть по часу я бачу, що от поєднуючи ті інструменти, які я мала до, і які я навчилась протягом роботи з В'ячеславом, це просто дає дуже круті, глибокі результати, і клієнти мої в захваті. І був також другий такий момент, що в мене був як такий внутрішній, можливо, блок, да, що я не до кінця довіряла своєму ясновідчуттю. Тобто, і я відчувала, що можна ще краще. І коли я побачила це в полі В'ячеслава, це мені дуже сподобалось, і я просто захотіла також цьому навчитись. І спочатку мені здавалося, що це в мене не вийде, тобто так круто відчувати відчуття іншої людини, але вже, тобто в мене були такі навіть якби сумніви, да, чи вийде, чи не вийде, от настільки глибоко відчувати іншу людину, як це робить на сесіях В'ячеслав, тому що мене це дуже захопило, але вже от протягом навчання я відчула, наскільки в мене, я просто перестала сумніватися, да, у тому, що я відчуваю насправді, і почала більше довіряти своїм відчуттям. І це також дуже посилило моє поле як майстра. Тобто не тільки протягом енергосесії, а протягом роботи з людьми, протягом того, що я почала просто більше довіряти тому, що є всередині мене. І це точно є результатом цього навчання.
Слухай, ну ти в одному відповіді дала відповідь на багато питань, які я задати.
Да. <laughs>
А з якими труднощами ти стикалась в процесі того, як ти проходила навчання? Були такі моменти?
Спочатку я пам'ятаю, що в мене було таке, що ввімкнувся контроль, я намагалась все контролювати, я сама була якось навіть, було складно це в собі визнати, що це є, але з іншого боку, це навіть було добре, що цей слой контролю він піднявся, тому що одразу ми це пропрацювали, В'ячеслав мені допоміг це пропрацювати всередині себе і відпустити це. І коли я почала довіряти, все пішло, довіряти своїм відчуттям того, що відбувається, то все просто пішло супер. І плюс я зрозуміла на своєму прикладі, на прикладі свого блоку з контролем, як працювати можна з клієнтами і допомагати людям відпускати контроль, коли він вмикається.
А як ти відчуваєш себе зараз, от порівняно з тим, як ти заходила в роботу, і як це зараз? Як ти себе зараз відчуваєш? От наскільки, давай так візьмемо 10 балів по 10-бальній системі, от заходила, десь приблизно була ось скільки-то, і зараз відчуваю себе наскільки-то.
Я пам'ятаю, що я заходила, у мене було багато невпевненості стосовно свого нового рівня проявлення, чи варто, чи не варто. І от прям так було дуже багато сумнівів, і взагалі був такий внутрішній голос, хто я така, щоб саме виходити з такою темою. І мені це допомогло відпустити свої внутрішні блоки, тому що ми паралельно над цим працювали. І я тоді відчувала і сумніви, і невпевненість. А зараз я відчуваю таку легкість, і начебто цього не було. Хоча насправді пройшло не так багато часу, і ці всі сумніви і невпевненість, вони начебто розчинились, і контроль в тому числі. Я також була дуже вражена, наскільки швидко це і глибоко працює, тому що до мене в роботу прийшли люди вже протягом навчання, з якими я почала практикувати цей метод, і вони ділились тим, що були ті речі, з якими, або ті стани, з якими вони не могли якби справитись до цього, тобто вони вже ходили, наприклад, до психолога роками, або там рік, півроку, але все одно були ті внутрішні перепони і блоки, які не давали йти їм далі, да, і реалізовуватись там в тому, що хотіли, або там відстоювати себе і так далі. І саме метод відпускання, він так працює, що він дає дуже глибоку і досить таку швидку трансформацію, тобто клієнт відчуває зміни досить швидко у своєму житті. Тобто навіть там протягом тижня, якщо людина приходила з запитом там реалізація і от щось там не виходить, наприклад, знайти роботу і ту роботу, яка більше подобається, наприклад, немає клієнтів, то вже протягом тижня людина давала просто, що ти зробила, як ти це взагалі зробила, як це можливо, але в мене там на 3 співбесіди запросили, 4 запити на консультації, да, і це все протягом тижня. Тобто навіть клієнт вже був якби сильно вражений тим, що які це дає результати, і одразу був запит, там, я хочу з тобою працювати, будь ласка, там от в мене ще є такі запити, там хочу Тобто людина це відчула, да, одразу, і те, як люди також це описують, це те, що я от вже бачу, що люди відчувають сильне полегшення всередині, і вони такі говорять, що начебто з мене вийняли якийсь блок, як якусь таку кульку, яка мені заважала, і було з нею складно, складно дихати, складно там проявлятись і так далі. А ти як начебто взяла і це винесла і розчинила.
Так, я це називаю магією нашого методу, дійсно, тому що люди відчувають швидко, і коли ти вибираєш ось цей згусток, який є в нашому тілі, ти його обнаружуєш, да, то дійсно це відбувається, ну, трансформація може відбуватися на протязі там 2 годин, на слідуючий день. Тобто дійсно швидко це можна побачити. Не у всіх так, але є такі випадки. Анна, що б ти порадила тим, які тільки думають освоювати цей метод або хочуть почати освоювати цей метод?
Що якщо є внутрішній відгук, то це головне, і це означає, що це точно те, що підвищить експертність вашу, і ви відчуєте, наскільки це взагалі досить такий, ну, це дійсно, як В'ячеслав каже, магія або російською мовою ще волшебство, да, то те, що це може працювати настільки глибоко. Наприклад, я скільки для себе спробувала там регрес або тета-хілінг, для мене це не так працює, а от методи, в тому числі метод відпускання, це те, що я бачу і на собі, і на своїх клієнтах, це просто топові методи для роботи з внутрішнім станом людини, для роботи з внутрішніми блоками людини.
Ну що ж, хочу подякувати тобі за це інтерв'ю, за ту роботу, яку ми пройшли з тобою разом, за те, що ти була такою гарною і наполегливою ученицею, яка мене постійно спрашувала, що тут, що тут, що тут. Але це мене дійсно радує, тому що я бачу, що тобі це дійсно було цікаво, і ми тут же підсилювали і твоє поле, і тебе, і я отримував від цього задоволення від нашої з такої співпраці. Дякую.
Дуже дякую, В'ячеслав.